Всім привіт! Нам у школі вчитися дуже весело і цікаво. Але якби до школи завітала якась учителька, яка б перевернула школу так, що в ній стало б значно веселіше. І до однієї з шкіл завітала така вчителька, а саме Міс Гармидер. І тут є така книжка, як "Гармидер у школі". Це дуже гарна книжка. Тут багато якісних і чорно-білих малюнків. Також тут великий шрифт, і ця книжка поділяється на дві частини: "Гармидер у школі" і "Гармидер серед піратів". Міс Гармидер – це така дуже добра вчителька. Вона дуже весела і їздить на своїй швидкій допомозі повсюду. Вона є вчителькою на заміну. Коли якийсь вчитель захворів, то вона швидко прийде на допомогу і буде вчити дітей. Міс Гармидер дуже любить веселитися. Вона завжди сміється і ніколи не сумує. Вона може зробити у класі урок робіння вертольотів, які справді будуть літати, або урок робіння літаків, або вона може приборкати найгірших учнів і заставити їх вчитися. Але не просто вчитися, а получати радість і задоволення від навчання. Почнемо з першої частини. Я вам коротко про неї розповім. У цій частині міс Гармидера викликали у школу, де є дуже злий директор. Той директор любить тільки чистоту, але в нього захворів один вчитель. Тоді він дзвонить усім вчителям на заміну, і ось подзвонив він міс Гармидер, і та погодилась. Приїхала швидка допомога, і тут почалися розваги. Спершу міс Гармидер зробила урок літачків. Усі робили паперових літачків і зробили конкурс, який літачок найдальше полетить. А ось у міс Гармидер вийшов літачок, який літає задом наперед. Наступного дня її насварив директор і сказав, ще б ви вертольотів паперових зробили. І тут до міс Прийшла прекрасна ідея. Вона сказала своїм учням: учні, паперові літачки це навіть мале дитятко може зробити. А ось паперових вертольотів, які ще й літати вміють, ніхто ще не робив. Всі погодилися. Вони, вони пішли на двір і змайстрували з велосипедів справжні вертольоти. Ті навіть трошки підлітали. Але велосипеди були занадто тяжкі, і крутити педалі було дуже тяжко. І ось усі льотчики змучились, а вони відірвалися тільки на кілька сантиметрів. Але міс Гармидер сказала: не засмучуйтесь, ми ж все одно трошки політали. Далі, через кілька тижнів таких самих пригод, у міс Гармидер мав бути урок плавання. У деяких школах є цей урок. І ось вони мали стрибати у воду. Я клас сказав: нам дуже скучно плавати, ми плаваємо тільки на маленькій глибині. Тоді міс Гармидер подумала, подумала і сказала, що може вирішити цю проблему. Буде набагато цікавіше зробити так, щоб добратися з одного берега на інший, не торкаючись води. Діти погодилися з цією ідеєю і зробили три варіанти – човен, міст і канат. І тут прийшло учнівське міністерство. Це була одна вчителька. Вона колись також була директором цієї школи. І вона була така сама весела, як міс Гармидер. Вона частенько навідувала цю школу, щоб перевірити, чи з нею все гаразд. І ось вона прийшла у клас плавання і побачила, як діти щось майструють. Тут прийшов і директор. Він почав сварити міс Гармидер. Але колишня директорка сказала, що не треба. Вона хоче випробувати. Першу вона пішла на канат, але упала. Діти перейшли через місток і також упали. Лишився останній варіант – човен. Колишня директорка сказала, що директор має також випробувати човен. Але директор казав, що може це зробити тільки з міс Гармидер, бо без неї йому страшнувато.
І якщо вони обоє потонуть, за це буде відповідальність міс Гармидера. Він стрибнув у човен, який був зроблений із старої ванни. Туди стрибнула міс Гармидер, і вони попливли. І човен прекрасно доплив до берега. І тут директор сказав, що вчитель цього класу тепер здоровий. Тепер я вам хотів би розповісти про другу частину. Там у міс Гармидер такі самі смішні пригоди і так само багато нових ідей. Тому розпочнемо. Міс Гармидер почала займатися ліпленням з глини, аж тут їй подзвонив директор. Директор сам був добрий, а ось завуч була зла. У них саме мав бути фестиваль костюмів. Кожен клас мав вибрати собі костюм. Але завуч так не думала. Вона вибирала тільки той костюм, який вона захоче. І ось одному класу, до якого відрядили міс Гармидер, мав бути костюм фей. Але ніхто з класу цього не хотів. Тут міс Гармидер узялася до справи. Вона почала опитування. Хто хоче Пітер Пена? Там же ж також є феї, сказали учні. Тоді хто хоче бути піратами? Всі погодилися. Це так весело бути піратами, співати, танцювати. І кожна дитина коли-небудь у них грався. Але завуч так не думав. Він не хотів, щоб той клас був піратами. Але вже все було вирішено. Директор погодився. І міс Гармидер почала робити своїм вихованцям костюми. Вони вийшли досить цікавими. І ось вже стоять юнга, капітан Гармидер і його велика команда. Вони почали грати, що їхній клас – це великий корабель, і вони пливуть по семи морях. І тут один з хлопців сказав, що дівчата не можуть бути піратами. Але міс Гармидер заперечила. Є і дівчата, які плавали по всіх семи морях. І вони почали бути піратами. Спершу вони пішли на розвідку до класу зауча. Зауч був такий злий, що в нього усі діти були такі ж самі, але при заучі вони вели себе ідеально, тихо і спокійно. Також зауч дуже хотів, щоб В його клас мав найкращий костюм, тому він вибрав те, що, напевно, для нього здавалося найкращим, а саме римських богів. Він, напевно, уявляв, як елегантно будуть стояти у золотих коронах його діти. А він сам буде головним. Ой, не головним, а головною, бо це була заучка. Вони сховалися у шкафу, просиділи там цілий урок, а потім тихо, незамітно прокралися назад до свого класу. Вони доповіли капітану Гармидеру, що діти заучки будуть римськими богами. А ще вони доповіли, що заучка хоче, щоб тільки її дітей фотографували, бо вона вважає, що тільки її клас достойний фотографуватися. Міс Гармидер, почувши це, вирішила, що треба увійти у роль. Вони почали вдавати за себе справжніх піратів. Капітан Гармидер наказував своїй команді витерти пилюку, розпустити вітрила, полити вазони, а сама вона нібито стояла під рулем, повертаючи глобус то наліво, то направо. Усім дітям дуже сподобалась ця гра. І ось все почалося. Почався день, коли мав приїхати фотограф, але він забарився. Тоді міс Гармидер вирішила зробити пошукову групу, щоб знайти фотографа. Вони бігли по всьому місту і знайшли його в супермаркеті. Вони прийшли туди, але заучка наполягала, щоб фотографували тільки її дітей. А як вони вирішили цю ситуацію, ви можете прочитати самі. Це ще не всі пригоди міс Гармидер. А які в неї ще були, ви можете прочитати самі. І тут ця книжка закінчується. Вона вчить, що треба бути завжди на позитиві. І навіть якщо злий директор або зла заучка портить вам життя, треба їх сприймати як добрих друзів. Або просто не звертати увагу на тих, хто тебе ображає. Також вона вчить, що з вчителями можна також гарно проводити час, дружити. Бо це ж ваш наставник і друг, який з усіх сил старається, щоб навчити вас. А на сьогодні все і до побачення!